Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторазову капсулу для кавоварки Nespresso. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та дозволяє використовувати свіжообсмажену та мелену каву. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави.